Спільними діями податкової міліції та прокуратури області, Служби безпеки України викрито діяльність трьох чернігівців, які в приватних будинках на території Чернігова організували та облаштували три підпільні цехи з виробництва горілки. Зловмисники використовували спеціально придбане обладнання, етикетки з логотипами торгівельних марок горілчаних напоїв відомих виробників. Один з цехів спеціалізувався на виготовленні та розливу сурогату в традиційні скляні пляшки, а два інших – в пластикові пакети, так звані бек-ін-бокс по 2 та 10 літрів. Виробничі потужності мережі давали можливість ділкам щомісяця переробляти близько 30 тисяч літрів спирту. Далі фальсифікат поширювався на території Чернігова та області через торгівельну мережу.
Під час проведених обшуків вилучено 6 тонн спирту, понад 11 тисяч пляшок фальсифікованих алкогольних напоїв, обладнання для масового виробництва сурогату. Загальна вартість вилученого майна склала 2 мільйони 300 тисяч гривень.
Бонусом до вилученого фальсифікату стала ще й незареєстрована вогнепальна зброя. Зараз виявляються канали надходження сировини для виготовлення горілки та встановлення повного кола осіб, причетних до незаконної діяльності.